Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 11 вересня і це час для висадки шафрану. Ну, багато з моїх підписників, взагалі глядачів мого каналу, думають, що вже пізно садити шафран. Або, ну, багато хто взагалі не знає, коли треба садити шафран. Скажу так, що шафран це має шафран, ну, хотів сказати, це особлива культура, яка має свої певні унікальні особливості при вирощуванні, при висадці. Ну, взагалі вона унікальна культура. От, і щоб ви теж знали, чим же вона унікальна, саме про це сьогодні я хочу з вами поговорити. Отож, дивимось. Ну, такий от вигляд мають цибулинки шафрану. От, бачите, які вони на вигляд такі от красиві, красиві. От, хороші цибулинки. Це цибулинки голландської репродукції, от, які ми отримали в цьому році з Голландії. От, на замовлення. Багато хто замовляє посадковий матеріал для того, щоб посадити, ну і насолодитися квітучими грядками на клумбі, там, на полі чи в саду шафрану. От, скажу так, що ще хто хоче посадити в себе на клумбі чи на полі, чи там на грядки, чи де там на присадибній ділянці, то ще посадковий матеріал є. От, і ще не пізно посадити. От, і чому я про це зараз з вами і поговорю. Ну, дивіться, от така от цибулинка. Ну, бачите, вони більш-менш однакові цибулинки. От, ну, скажу вам, що вони тут від 15 до 30, там, 35 грам цибулинки. От вони такі приїхали в цьому році до нас. От, на замовлення. От, ну, от я хочу взяти більш-менш однакових цибулин. Бачите, ось отака цибулинка, от вона важить 25 грам. От, 25-26, от, ваги от такі не дуже точні, от, плюс-мінус там вони там, ну, грам плаває. От, і дивіться, і от таку саму цибулинку я взяв і почистив від ну, лушпиння, від оцієї от шкурки з хвостиком. От, для чого? Щоб показати вам, що ж там під шкуркою. А там, от дивіться, посередині оце квітучий росток буде, звідси піде квітка. От, основна. От, бачите, яка вона така велика, потужна.
І є ще поряд, ще, от бачите, от такі от самі більші от такі вічка, як на картоплі, бачите? От. І от цибулинка, скажу вам, 25 грам, вона здатна не одну квітку дати в цьому ж році, коли ви посадите, а ще оці найбільші от вічка, вони теж можуть дати квітки. Ну, скільки їх буде, ну, це вже там залежить від цибулинки, від погоди, там, чи що там їй подобається, не подобається, ніхто не знає чому. Але от оці великі вічка ще здатні дати квітку. От, можливо, їх буде ще дві квітки, може три. І взагалі цибулина, яка от, ну, на практиці було у нас, що цибулина, яка більше 40 грам, вона здатна дати навіть більше 5 квіток. Ну, 5 квіток ми бачили. 5 квіток з однієї цибулини. От, багато ще запитань, от багато ще із моїх підписників і глядачів каналу не вірять, що якщо от в цьому році посадити цибулинку, що в цьому ж році вона зацвіте і дасть урожай. От, ну, повторюю ще раз, що якщо ви посадите зараз, от, ну, сьогодні 11 вересня, от посадите зараз цю цибулинку, то в жовтні вже отримаєте урожай. Тобто вона зацвіте, і ви зможете зібрати квіти, от, висушити тичинки і зібрати вже готову спецію шафран. Чому ще не пізно садити шафран? Ну, от бачите, оці от вічка, вони ще не проклюнулись. От, ще нема ростків таких проклюнутих. Як тільки проклюнуться оці вічка, росток почне рости, це вже сигнал, що треба, ну, не терміново, але, ну, в принципі, терміново, 2-3 дні треба висадити їх уже, якщо вони проклюнулись, цибулини, треба вже висаджувати. От вони ще, бачите, прекрасно себе почувають, ще не проклюнулись жодна цибулина, тому ще, я думаю, неділька друга ще є в нас для того, щоб встигнути висадити цей посадковий матеріал. Тому, хто хоче ще, будь ласка, замовляйте, ще можете встигнути. От, телефон є в опису до кожного відео, тому телефонуйте, пишіть на Viber. От, всім бажаючим зможемо вислати новою поштою чи Укрпоштою, хто там, кому як зручно, можемо вислати посадковий матеріал. Ну і відповідно ви зможете розраховувати на всі консультації в телефонному режимі, як вирощувати, як садити, як збирати, як сушити. От, на це ви можете розраховувати, якщо ви вже придбали у нас посадковий матеріал, то всі консультаційні послуги на них ви можете розраховувати. От, значить, які ще особливості цієї культури? Ну, багато ще запитує, от, а якщо вона, ну, то впаде Ну, не хвостиком вверх, бачите, ну, правильно садити хвостиком вверх. Отак посадили її в землю, відкнули, от, присипали землею на 15 см глибини. От, і все, вона росте. Якщо вона, наприклад, у вас, якщо ви там саджалкою, чи просто випадково вона впала, навіть отак, догори ногами, нічого страшного, вона проросте, просто потратить день-два більше на те, щоб росток обігнув цибулиною і проріс. Скажу так, що дуже потужна рослина. Навіть бувало, ми садили, мульчували рядки плівкою, от, і робили такі ж отвори в плівки і туди садили цибулини. Ну, це там перший рік ми там пробували, експериментували. І бувало так, що росток ішов в сторону і пробивав плівку навіть. Тобто він дуже потужний росток, він проб'є грудку, якщо він перевернеться, цибулинка, він все одно вилізе, незважаючи ні на що. От, ну, така от культура, яка, як я вже казав, згадував в багатьох відео, вона пробачає помилки. Навіть якщо ви, ну, там пропустили або не змогли прибрати бур'ян, чи не поливали її весь рік, не удобрювали, ну, будь-яка інша культура цього б вам не пробачила, вона б пропала б, заросла б бур'яном, ви б її там не знайшли, або б там якісь шкідники напали б на неї. А ця культура, навіть якщо нічого не робити, потім перед цвітінням просто прибрати бур'ян, ну, для того, щоб було видно квіти, як збирати, то ви зможете все одно зібрати врожай, все одно вона розмножиться. Ця на слідуючий рік шафран розмножиться і ви отримаєте врожай. Ну, скажу так, що в принципі це вічна рослина. Якщо її, ну, правда, боїться вона, якщо буде стояти вода на ділянці, довго буде стояти вода на ділянці, то може вимокнути, звичайно, ну, задихнеться. От. А так, в принципі, вона росте на будь-яких ґрунтах, от, крім червоного вулканічного, якого у нас на Україні, на щастя, немає. От, тобто навіть в піску росте, в звичайному піску, якщо в пісок посадити, все одно вона дасть урожай, виросте. Да, і дивіться, от оці ж вічка, да, давайте ще раз, навіть їх порахуємо. От, ну, цей центральний, це квітка, це по-любому. От, і оці давайте от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, От, і там ще знизу є 11, 12. Що це означає? Що ця цибулина здатна на слідуючий рік розмножитись до 12 штук ще цибулин. Тобто оця стара цибулина пропаде, але на її місці з'являться 12 цибулин, правда, різної величини. От 2-3 штуки будуть такої самої величини, як вона, а інші будуть іншого розміру, ну, менші, і набагато менші можуть бути навіть як горошинка, як зернятко. От, але їх буде 12 штук. От, ну, 2-3 будуть цвісти в той же рік, от, а інші доростуть до потрібного розміру. Ну, якщо 3 буде таких, то відповідно, значить, 9 там, цибулин будуть маленькі. Вони доростуть до потрібного розміру, зацвітуть через рік, через два. От, ну, от така от особливість. Ще, якщо ви, наприклад, копали там цибулинку і порізали, навіть отак пополам порізали, або на четверть, там, на чверть розрізали цибулинку, то вона не пропаде. Розрізана частина підсохне, покриється такою плівочкою. От, і ці половинки можна садити, вони не пропадуть, вони теж пустять коріння, от, і розмножаться до слідуючого року. Тобто порізані цибулини теж треба садити, вони продуктивні. Ну, от така от інформація. Я її розказав вам для того, щоб ви розуміли, що коли треба садити... Ну ще ж хочу, дивіться, рік на рік не приходиться, і от чому в цьому році не пізно садити? Ну, по-перше, наглядно, бо ще не проклюнулись цибулинки. От, а по-друге, тому що в цьому році дуже тепле літо, от і вересень ще теплий. От, а для того, щоб почав проростати шафран, от, в землі, от, чи так, от, треба, щоб температура знизилась до 18 градусів тепла. От, як тільки температура землі стає менше 18 градусів, він починає прокльовуватись, от, і цвісти, відповідно. Ну, для того, щоб вона охолола, то треба, щоб, може, і дощ пройшов, або просто якесь там похолодання пройшло. От, і це кожен рік по-різному. От, розумієте, от, ну, останні 2-3 роки, то до 1 жовтня починалась вже вже 1 жовтня ми збирали вже перші квіти. От, раніше, от, ну, в Каховці, наприклад, у нас в вересні, там, з 1 по 10 вересня проходили заморозки, от, а потім знову тепло. І от це похолодання давало поштовх для того, щоб почав проростати шафран. І ми вже десь числа 20-25 вересня вже збирали квіти. Ну, тобто, отак от, така от особливість шафрану. Для того, щоб він почав вегетувати, проростати, цвісти, потрібно похолодання. От. Ну, така от інформація. Кому була цікава вона, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Буде ще багато цікавого.